І так, шановне панство, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик, і ви на каналі Валерчик Бережний. Дивіться, яка ситуація, шановні. Продовжуємо робити нашу мийку. Одна людина в коментарях тільки впізнала, що це буде, чи дізналась, що це буде з даної цієї ж підставки. Знайшов я таку дебелу деревину, бачите? Товщина та така п'ятдесятка, мабуть. Зараз відносимо її до майстра. Він робить з неї красу. В нього є шліфмашинка. Зробить красу і обіцяв це все зробити за пару днів. Ну, знаєте, в селі роботи вистачає, не тільки зайнятий буде цією дощечкою. Свою роботу потрібно підганяти. Так що далі, далі. Він її шліфане красиво, да? Потім мийку ми предварительно, попередньо підібрали, яка вона тут буде. Потім майстер зробить дошку. Я її е, ну, обшмалимо, да, там, ну, я покажу все в процесі. Потім вскриємо лаком. І далі зробиться тут отвір, поставиться мийка, ну, все побачите. Так що даний проект далі пускаємо в оборот. Що вам сказати? Весна прийшла, весна красна. Вже в нас середина березня, в селі <laughs> дехто посадив картоплю. Я не знаю, пишіть в коментарях, це рано чи не рано, чи може вже запізно. Ну, ми ще не спішимо, оскільки планується ще бути в нас морози. Ну, передають, а там будемо бачити. Так що рухаємося далі. І так, шановні, бачите, тільки ну, недавно вдома був. Зараз прийшов на старий хутір, бачите, красоту наводимо, загрібаємо. У нас прийшла дійсно справжня весна. Всі працюють, ну тут ще не загребано. Вон там почав Валерчик загрібати. Вчора загріб, чи позавчора. Отут позагрібав, бачите, краса яка. Бачите, яка краса. Весна прийшла. Невже скоро почнемо робити ворота? Опача, дядя Володя, що це за бетмобіль? Оце апарат. На скільки заряду хвата? А скільки він їде? Бистренько? Жвавий? <laughs> Хорош. Так, ну що, дядя Саша, тобі роботу дали, да? <laughs> Пеньок такий. Акація, мабуть, да? Акація? Треба по бокам бить. Бей, бей. По бокам буде краса. Главне, бий.
О, бач. За два часа, може, щось половину і зробимо. <laughs> Так. А, так це не один пеньок. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тут роботи. Це ти йому роботи на три дні дала. Да- Ні, на п'ять днів. Пеньок в день. <laughs> Кажу, пеньок у день. <laughs> На п'ять днів роботи, п'ять пеньків чи шість. А, сім. На тиждень роботи. <laughs> Ні, рубай, рубай. Так, а що ми? Ми працюємо. Надо ще привезти гран відсіву сюди. Бо скоро ж будемо заливати тут підлогу. Так, ще одне. Ще одне, що хочу сказати. Придбав арматури, Валерчик. Будемо заливати сюди плиту. Ось. Хай ці мінуси проходять, погана погода йде геть. Будемо заливати плиту. А ви напишіть мені в коментарях, будь ласка, як краще, мені одну суцільну чи з двох частин. Просто є такий е, горький опит, да, на, вдома в мене. Плита була з двох частин, але все одно потрібно було маніту, щоб їх поставити. Бо дуже-дуже вони були тяжкі. Я позаливав десь сантиметрів, мабуть, по п'ятнадцять. Так що якось так. Так, що тут по пшеничці? Пшеничка в сусіда. Ну, я не скажу, що дуже така хороша, ну непогана. Так, в минулому році тут він сіяв сусід горох, чи сою, чи сою на впереміжку з горохом. Відтоді він його все здіскував, і земля була під паром. Азоту тут вистачало, стартанула пшеничка краще, ніж в усіх, я думаю. Бачите, яка? Хоча вологи не так і багато й було. Я думаю, щось та й буде, хліб буде. А там воно покаже. А там воно покаже, що тут у нас. Бачите, рост є. Тенденція непогана. Так, так. Я дивлюсь, скільки мені тут роботи потрібно зробити, скільки тут потрібно вигребти. Це страшне. Ну, взагалі, почалася така гаряча пора, що потрібно не вичихати. Працювати, ще раз працювати, оскільки цю роботу ніхто, крім мене, робити не буде. І тут, бачите, потрібно позагрібати.
Так що чагарники вигребли, вирубали, випалили. Тепер потрібно підтримувати чистоту і порядок. Так, ну, побачите трансформацію старого хутору, я думаю, в цьому році. Фух. Будемо працювати. Саня психанув! Саня, акація вещь, да? <laughs>
Нормально.
Я так і думав, що Саня буде копати, потім пилять, а потім рубати далі, бо це діла не буде. Ще можна пів зими топити пеньком цим. І так, шановні, бачите, пів двору вигріб, яка купа. Така, наче невеличка, ну велика вона. Так, задню частину двору залишимо на десерт. Показую вам красу, яку я зробив власними руками. Бачите? Чистота і порядочок. Так повинно бути. А в нас моросить дощ, який не дає мені працювати. Бачите, зовсім другий вигляд має двір. Все красиво, все чудово, за двором вигріб. Так, за будинком також краса, все чітко. Хочу сказати свій відгук про дану гребку. Дана гребка чудово себе зарекомендувала. Років три е, працює бездоганно, потім стирається тут край і потрібно замінювати. Е, вони на різьбі, ці ж держаки, так що держак вартує сорок шість гривень, гребка десь п'ятдесят чи п'ятдесят дві. Взяли ми їх в цьому році три штуки на заміну тим старим. Потрібно було самі ці купити. Та, в принципі, і держаки вже повигиналися в іншу сторону. Думаю, придбаємо з держаками, хай буде так. Так що одну гребку я зламав. Не знаю, тут вона щось не витримала лихої долі. Я вирішив дані гребки зафіксувати цими ж проволокою. Хамутів не, не знайшов, вирішив проволочки, щоб... А, і ця вже надламалася, да. І друга надламалася. Не знаю, може партія така, може Валерчик дуже кріпко працює. Я не знаю, як це назвати. Так що дощик моросить на озимку, красота.
І так, шановні, дивіться, ми не можемо без старого хутору. Сьогодні тільки но закінчив гребти, да? Ну не закінчив, одну частину двору загріб. І нам приїхало поповнення. Бачите? Приїхали, що це кохана нам привезли?
Туї.
Туї.
Да.
Малесенькі туйки, будем,
Двох- чи трьохрічні, я пам'ятаю.
будем їх висаджувати. Зараз дізнаємося, де ми їх будемо. Вирішимо. Потрібно робити тут ландшафтний дизайн, проводити, правильно? Я також думаю, що правильно. Все, працюємо. Взяв трішки водички. Все одно дощ передають ось скоро, так що працюємо. І так, шановні, йдемо по приборам. Бачите, одну сторону вже висадили. Ось йдемо іншу сторону. Якраз проводимо випробування цього ж лазерного рівня. Придбав для господарства, бо м, взагалі його не вистачає. Що ти хочеш, кохана, сказати?
Та ну що тобі сказати, на вечір глядя. Саджаємо туї в надії, що все прийметься, все буде гарно.
Надіємось.
І тут буде такий гарний, гарний рядочок.
Ну, ще треба штук десять докупити, щоб був гарний-гарний рядочок.
Та ну не десять, мабуть, чи більше.
Чому? Ну, на одну сторону.
Ну, тут десять, там ще десять, двадцять виходить.
Ну, все двадцять.
Може ж не тільки вдоль е- забора, може ще десь захочеться.
По периметру хочеш, да? Ти мене, роз...
Може десь іще вдоль.
Ти мене розориш своїм ландшафтним дизайном. Так, працюємо далі, буду копати. Бачите, яка тут система ніпель. Все рівно. І так, кохана, ти мене сьогодні хочеш, я не знаю, прям фізично ушатать, да?
Це для тебе ці двадцять луночок.
В смислі? Цілий день загрібав.
Ну, це знаєш, як ото вишенька на торті.
Потім, потім твої туї.
Копай.
Копай.
Багато знімаєш.
Чим, може, хочу познімати, як хтось працює.
Да?
Ну.
Ну, ми тут довго будемо.
Довго? Та ні, там діточки нас чекають. Довго не потрібно. Так, все. Далі буде. Знаєте, одне приємно, що воно все як по струночці. Люблю, щоб було все рівно. Фух, і це радує. Що, кохана, ти остання, їдемо.
Остання туя.
Що ти хочеш сказати на пам'ять моїм підписникам в кінці відео? Чекаємо, поки вони приймуться і виростуть, да?
Хай обов'язково слідкують за процесом їх зростання.
Росту? <laughs>
І всім, всім здоров'я, всім добра.
Да?
Ну,
Отак от. <laughs> Отак от, шановні мої підписники. Моя кохана вам побажала всім добра, всім здоров'я. А нам побажайте в цьому році з початком весни також здоров'я міцного, бо його тут потрібно залишати дуже і дуже багато, да? Це село.
да.
Ось почнуться городи. Що ми купили на город? Яке насіння, ну.
Редиску, е, горох, кукурудзу, огірочки ми купили. Що ми ще купили?
Ну, коротше, всю всячина, да?
Кабачата, петрушка, кріп, ну і так і далі. Чекаємо тепер погоди, щоб все це посадити.
Кажуть, що будуть морози, ми не спішимо.
Так, треба картошку посадити.
Хоча, я ж кажу, картоплю у нас уже в селі деякі люди посадили. Буде рання, будемо купувати ранню. Так що, так, номера від тебе, да? Подарунок який, а? Краса яка.
Поки не відпали.
Не відпали, да? Я надіюсь, не відпадуть. Ну що, шановні, на цій прекрасній ноті, да, будемо завершувати наше коротеньке сьогоднішнє відео. Бачите, нервує, як нерівно стоїть цей рівень. Починає нервувати.
Розумний просто.
Да, ні, класна штука. Тут іде в комплекті ось до нього. Зарядка. Я так зрозумів, це на штатив. Інструкція. Ще одна зарядка. Ось одна зарядка. Ось пульт. Бачите? Все тут як має це бути. Першу тестову роботу цей рівень пройшов. Це, до речі, Ігор Кум посовітував такий рівень придбати, в нього такий самий. Так, все, вимикаємо і до кращих часів. Що ти хочеш сказати?
Я хочу сказати, що в тебе ще буде час для того, щоб розібратися з інструкцією.
Та я вже розібрався з ним.
Да? Ну, це ти бистрий.
Бачите, що, <laughs> да. Е, бачите, туйки під рівень, все чітко.
Але на туйках ми не закінчуємо.
Так.
Чекайте, ще буде продовження незабаром.
Да. Ще одне. Придбав сюди, ось побачите, коліщата. Будемо ось з Віктором Миколайовичем майструвати дані ворота. Я хочу, щоб вони так відкривалися в одну сторону, в іншу сторону. Ну, буде красиво все. Ліс є в наявності, так що потрібно тільки, тільки працювати. Ну що, шановні, тепер, я думаю, точно все. Всім миру, здоров'я, добра. Всім до побачення.